Ніхто не вищий за іншого. Роздуми над Словом Божим на четвер четвертого Великоднього тижня. Після того, як Ісус умив учням ноги, сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блажені, якщо це виконуєте. Не про всіх вас скажу. Я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто споживає мій хліб, той підняв проти мене п'яту свою. Тепер кажу вам ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я є. Воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав». Ісус каже: раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Ісус цими словами навчає про служіння, яке Він сам розпочав, обмивши ноги учням. Це найпочесніше служіння – обмивати ноги братам. Ісус запровадив це служіння як закон для всіх своїх учнів. Ми повинні взаємно мити один одному ноги, і в цьому взаємному служінні ніхто не вищий за іншого. Обмивання ніг – це шукання не власної величі й пошани, а заняття останнього місця, аби краще служити братам. Далі Ісус каже: якщо це знаєте, то ви блаженні, якщо це виконуєте. Щасливими ми будемо тільки тоді, коли віднайдемо себе через безкорисливий дар із самих себе. Будемо тоді не тільки слугами братів, але й посланцями самого Господа до них. Через наші руки сам Господь служитиме братам. А отже, замало посісти якусь посаду в церкві. Юда теж мав високу посаду та гідність і зрадив Господа. Справжній посланець Бога, його апостол, це найбільш смиренний брат або сестра. І хто їх приймає, той приймає самого Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.